Путін доручив провести навчання нестратегічних ядерних сил Росії, аби підготувати їх до виконання бойових завдань. Про це повідомили в російському Міноборони. Генеральний штаб розпочав підготовку до проведення навчань ракетних з'єднань Південного військового округу із залученням авіації, ну а також військово-морського флоту, так заявили у відомстві. В російському Міноборони також додали, що рішення, таке рішення ухвалили у відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. Про які саме заяви йдеться мова, звичайно, у відомстві не уточнюють. Однак незабаром речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що йдеться мова про те, що країни НАТО буцімто можуть взяти безпосередню участь у війні з Росією та відправити війська в Україну. Про те, що ядерні навчання пов'язуються саме з такими заявами, підтверджує і заступник глави Радбезу Росії Діма Медведєв. Експерт пояснив, що проведення навчань з застосуванням нестратегічної ядерної зброї є спробою Путіна підвищити ставки перед запланованим самітом миру. Такі навчання можуть включати тактичну ядерну зброю, яка передбачає використання саме ракетних комплексів. Експерт наголошує, що реакція світової спільноти на такі дії повинна бути ефективною, ну щоб запобігти подальшим ризикам та навіть катастрофі. Також ер ен бе о прокоментувала заяву ер еф щодо проведення навчань із застосуванням нестратегічної ядерної зброї як чергову маніпуляцію. Вони наголошують, що це реакція на розмови, на розмови про можливість залучення західних військ в Україну та ядерну зброю в Польщі. ер ен бе о закликає просто переступити ці маніпуляції, маніпуляції та йти далі. Ну а далі я вам нагадаю, в чому різниця тактичної і стратегічної ядерної зброї. Тактична ядерна зброя – це невеликі ядерні боєголовки, призначені для використання на полі бою чи для завдання обмеженого удару. Вони призначені для знищення цілей противника в певній місцевості. Найменша тактична ядерна зброя може бути менше кілотони, але при цьому виробляти еквівалент просто тисячі тонн вибухового тротилу. Найбільше з них можуть досягати до ста кілотонн. Тактичні ядерні боєголовки можуть бути розміщені на різних типах ракет, таких як крилаті ракети та навіть артилерійські снаряди. Тактичну ядерну зброю можна використовувати з літаків і кораблів, як протикорабельні ракети, торпеди і навіть глибинні бомби. В свою чергу, стратегічна ядерна зброя, вона більша в рази, досягає до тисячі кілотон і запускається з великої відстані.
Ну а далі до вашої уваги дуже приємні новини. Російський «Газпром» вперше за останню чверть століття отримав просто рекордні збитки. Аналітики дають похмурі прогнози для російського газового гіганта. Чисті збитки «Газпрому» в двадцять третьому році склали близько семи мільярдів доларів. Такі збитки є рекордним для «Газпрому» і першими від після дефолтного року, а саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Головна причина таких збитків – це подальші втрати клієнтів у Європі. Постачання російського газу до Євросоюзу впало більше ніж в половину. Такі витрати не може перекрити навіть Китай. Два роки по тому, завдяки величезному імпорту скрапленого природного газу з Америки, європейські газові сховища заповнені як ніколи, що дало змогу відмовитись від російського газу. Ну а «Газпром» почав втрачати свій прибуток. Аналітики припускають, що до дві тисячі двадцять сьомого року Євросоюз взагалі відмовитись, відмовиться від російського газу. Наразі, щоб вирішити такі проблеми, в Росії є два шляхи. По-перше, це будувати нові трубопроводи, ну, щоб збільшити поставки неєвропейським споживачам, або ж нарощувати експорт скрапленого газу. Другий варіант виглядає надійнішим, але потребує західних технологій та обладнання, доступ до яких ускладнився через санкції за агресію проти України. З поставками для Китаю теж нічого не вийшло. Пам'ятаєте, Сі Цзіньпін відмовив Путіну в будівництві трубопроводу до Китаю. Ця низка труднощів означає, що Росія не зможе про, ну, повернути собі більшу частину доходів, які вона колись отримувала від Європи. І ми з вами бачимо, що західні санкції не запобігають війні в Україні, але вони завдають удару по майбутньому Росії як провідного постачальника енергоносіїв. А також Росія, як ми бачимо, поступово втрачає величезні гроші. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі.